Друзі, всім привіт! Тарас на зв'язку. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про усунення одної дуже неприємної затримки при стрільбі у AR-15 і у будь-якій AR-15. Але перш ніж я почну, я передаю особливе вітання, особливу подяку усім, хто підтримує мій канал і дає нам можливість розвивати його, пробувати нові речі і так далі, тому подібне. Я дуже ціную всі ваші внески, дякую вам. Тепер до справи. У AR-15 існує багато різних затримок при стрільбі. Одна з найтупіших — це коли військові споряджають у магазин 31 патрон, потім не можуть його приєднати до зброї, бо він там не фіксується. Будь ласка, будьте уважні. 31 патрон сюди можна запхати, але не потрібно. А от наступна затримка, яка трапляється дуже рідко насправді, я зараз спробую її проімітувати. Відбувається це наступним чином. Коли зброя знаходиться під якимось дивним кутом, затвор залишається на затворній затримці, руків'я знаходиться спереду, і якимось чином один патрончик із магазина, можливо, при його енергійному вставлянні, можливо, при підбиванні магазину, можливо, ще якось. Але ось цей один патрон, він опиняється отут зверху над магазином і завалюється у простір між руків'ям і затвором. Ось там всередині, ось там глибоко всередині валяється патрончик. І от все це добре до того моменту, поки я не натисну на клавішу скидання затворної затримки, у мене не вийде ось така картина. Подивіться, будь ласка, ще разочок. Всередині патрон потрапив між затвором і руків'ям, другий подався з магазина, просто валяється ось тут. Далі що відбувається? Далі військовий намагається за руків'я потягнути все це діло назад. Якийсь патрон може і випаде, але ось той, який встряг між руків'ям і затвором, він залишається. Тому що, по суті, я вже вийму магазин, по суті, коли ми тягнемо за руків'я, ми цей клин ще більше посилюємо. І ось тут треба такий трошки контрінтуїтивний зробити рух. Нам потрібно рукоятку зафіксувати в передньому положенні, а сам затвор подати назад, щоб патрон між ним і рукояткою розклинився. Чим це зробити? Ну, можна там ножем мультитулом, якщо немає, просто ще одним патроном. Давимо на затвор донизу, перевертаємо зброю так, щоб те, що встрягло, могло якось випасти назовні. Відводимо, оп. Якщо ви побачили, патрончик вилетів, який вклинув. Тобто ще раз, якщо у нас відбувається ось така затримка, я вже показую без магазину.
Затвор в задньому положенні, на затримці, руків'я спереду. Патрон залітає ось туди над затвором. Знімаємо затримки. Виходить ось така штука. Американці це називають смертельний клин. Тому що позбутись його в польових умовах, ось так. Ось зараз, наприклад, руків'я заклинило намертво, я не можу його потягнути назад. Якщо я почну бити прикладом, буде ще гірше. Єдиний спосіб це вилікувати, це відвести чимось, наприклад, патроном, відвести назад затворну раму. Якщо мені пощастить, то я справлюсь і цього разу, але зовсім не факт, тому що цього разу клин значно інтенсивніший. Можливо, доведеться якийсь інший інструмент для цього застосувати. Не так то просто. Ось цього разу вже заклинуло добряче. І це дійсно дуже неприємний і дуже небезпечний клин. На щастя, такі клини трапляються не часто. На щастя. І от таким чином мені, бачите, вдалося за допомогою кишенькового ножа розклинити, подати назад затворну раму. При цьому із юарки випав патрон, і тепер вона може працювати. Як бачите, історія дуже неприємна, але якщо знати, як усунути подібний клин, то це можливо зробити. Тепер ви знаєте, і я сподіваюся, що, можливо, комусь з вас ця інформація придасться і стане корисною. Всім дякую, всім гарного дня.